Ну, там ж йдуть служити, я так, наскільки я пам'ятаю, прямо зразу після школи, там зразу забирають, так само, як і, в принципі, як нас. От.
Плюс-мінус. Я би сказав, що певні моменти упускаються, є навіть спеціальні школи з більшим акцентом на фізику, хімію, там, англійську або якусь іноземну мову. Ну, я би міг сказати, що е, за певних обставин там є школи, які вже готують майбутніх, так скажемо, офіцерів або людей е, вузьких спеціальностей, направленостей. Е, дуже
Дають певні навички, які вони потім зможуть зреалізувати в ізраїльській армії, ти маєш на увазі.
Ну, у людини, у дитини просто бачать до цього хист, і вони, наприклад, можуть послати його у більш продвинутий клас, і навіть армія може запропонувати йому таку, ну, такого роду контракт, де вона оплачує, дає йому відсрочку від призову з вісімнадцяти років. Людина йде в університет на обрану спеціальність армії, яка їй потрібна.
Угу.
Армія забезпечує їй комфортне проходження цього навчання. І після армії людина вже в званні певного молодшого офіцерського, так скажемо, складу проходить е, по контракту, підписаному і узгодженому раніше, вже свою військову службу і починає свою військову кар'єру.
Тобто після навчання. Проходить навчання конкретно вже, а потім вже згідно цієї...
Так, так, так. Це стосовно саме випадків, коли, ну, що стосується такого дошкільного або шкільної підготовки, коли
Окей, добре, продовжую. Угу.